Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу. Продовжуємо нашу серію подкастів інструменти, які допоможуть вам бути на крок попереду в 2025 році. І сьогодні розберемо з вами дві важливі теми. Перша – це автоматизація та CRM-системи, і друга тема – це штучний інтелект та його впровадження у продажі. Буде цікаво. Отже, давайте з вами розберемося і закриємо це запитання. Незважаючи на те, що, в принципі, я бачу, що сьогодні нормально люди починають вже використовувати CRM-систему, це не щось там таке несподіване, незвичне і те, що ми взагалі не знаємо, з чим це їсти. Все окей, проте все одно залишаються багато запитань, або люди впроваджують щось і їм там не до кінця подобається. Друзі, хочу вам, і є запитання таке до мене, продовжує воно бути, яку CRM-систему потрібно використовувати сьогодні, що ти можеш порадити? Я можу порадити сьогодні дві CRM-системи, які зарекомендували себе дуже круто на західному ринку і які у нас адаптовані під наш ринок. Тобто їх можна класно використовувати, є круті інтегратори, які можуть це зробити, і ви зможете легко впровадити цю CRM-систему до себе в роботу. Перша CRM-система, і навіть можна сказати, що це така величезна система, тому що вона стосується не тільки CRM, там є і аналітика, там є і ведення ERP-проекти, тобто ведення проєктів, і багато інших задач, які вирішує ця система. Вона називається Zoho. Це індійська компанія, яка себе дуже класно зарекомендувала на ринку. Вже дуже багато років вона існує. Багато інтеграторів, які займаються Zoho в Україні і знають цю систему. Більшості бізнесів вона підійде, вона дуже класно працює, наприклад, в дуже великих освітніх проєктах, вона класно працює в B2B секторі. Тобто, в принципі, на ній можна реалізувати все, що ви хочете. Тобто, в принципі, її можна кастомізувати так, як ви хочете. От як у вас технічне завдання, як ваше мислення, як має працювати система, як ви його побудуєте, от все це можна зробити в Zoho. Тобто, якщо ви зараз, наприклад, обираєте CRM-систему і думаєте, що на виріст, ну, поки що мені там вистачає базових функцій, я не знаю, що мені потрібно буде в майбутньому. Якщо ви виберете Zoho, ви ніколи не упретеся в стелю. Тобто у вас завжди буде поле для того, щоб зробити щось новеньке. І в цьому її перевага. Мінуси цієї системи в тому, що без технічного спеціаліста самостійно, наприклад, керівнику відділу продажу, людині, яка без технічної якоїсь освіти, яка не любить залазити в код, в принципі, розібратися неможливо.
Відверто кажучи, неможливо. От останній раз, коли я вже на ній працював, я зрозумів, що це реально такий величезний її косяк. Якщо є в команді або технічний спеціаліст, або у вас є інтегратор, який на постійній основі може підтримувати цю систему, то окей, вона буде класно працювати, і ви зможете з нею зробити все, що завгодно. Там є дуже багато різних сервісів, через які можна приєднувати один до одного різні продукти. Там відкрита API і все, що там Make, або там інші сервіси, все це можна реалізувати, синхронізувати її практично з будь-чим. Тут важливе питання якраз до кого звернутися, да, з цим питанням налаштування такої CRM-системи. Я залишу контакт, напевно, тут десь в коментарях залишу контакт інтегратора Олександра, з яким я зазвичай працюю, це компанія SalesJam. Це не реклама, це людина, з якою я просто роблю проекти разом, і тут немає якоїсь інтеграції, що мені заплатили за цю рекламу. Просто я бачу таку певну біль. Є інтегратори, які або сильно завищують ціну, ну просто, бляха, я хочу заробляти на CRM-системах $5000 мінімум. І ти приходиш до нього з простою задачею, а він тобі $5000 ліпить чек. Ну не туди, не сюди. Ну тобто можна базово налаштувати нормальну CRM-систему за $1500 десь так в цьому проміжку, там від тисячі починаючи, якщо базово ви вже вирішили, що треба налаштовувати професійну CRM-ку, то ви можете це зробити з хорошим інтегратором, з навчанням персоналу, з виконанням всіх задач. І щоб інтегратор вам також сам підказав, що дивись, отут отак воно не буде працювати, тут краще ось так зробити. Так? Тобто, щоб була підказка. В будь-якому разі, звичайно, керівнику потрібно вчитися давати технічне завдання інтегратору. Тому що у керівника має бути бачення, які мають бути показники, як має бути побудований бізнес-процес, яка логіка воронки, на якому етапі мають бути автоматизовані штуки, на якому етапі продажів. Все це має дати керівник відділу продажу. Звичайно, якщо у керівника відділу продажу бази такої немає, то я раджу наполегливо приєднатися до програми «Керівник відділу продажу». Ми це там робимо. От останній наш проект – це один з найбільших онлайн-платформ, яка навчає трейдингу. Навчалася керівниця відділу продажу, кейс також скоро буде вже виходити. Чекаємо зараз результати листопада, якраз подивимося, до чого ми привели цю компанію. І от задача була якраз зрозуміти, які показники потрібно враховувати, як це все налаштувати, яку завдання дати технічній команді, щоб CRM-систему доналаштувати. Без цих знань, ну, скоріш за все, ви будете вигадувати, там щось зі сторони пілити, коли вже є готові рішення. І ще одна проблема також на ринку інтеграторів, я навіть третю ще знайшов проблему. Друга проблема – це коли люди не розбираються в цій CRM-системі, і вони на вас тестують свої якісь гіпотези. Тобто вони такі: ну ви знаєте, ми не знаємо, як вигрузити базу там з вашої попередньої CRM-системи, але ми зможемо знайти рішення, і тільки це рішення буде коштувати пару тисяч доларів. Це те, що вже є у нормального інтегратора, коштує там 100 баксів перенес бази, тому що у нього цей модуль вже написаний, він просто може його приєднати і вам базу швидко перенести. Недосвідчені інтегратори будуть зі сторони вигадувати. Тобто, якщо це дати якомусь айтішнику, да, який там розроблює якісь IT-проекти, він буде зі своєї сторони, зі своєї колокольні просто вигадувати, як налаштувати CRM-систему, буде робити костилі і буде викатувати заоблачні якісь чеки. І третя проблема – це коли інтегратор працює тільки з єдиною з CRM-системою. Це також проблема. Тому що ну от, ти приходиш з певною задачею, а тобі впихують тільки ту CRM-ку, з якою вони працюють, і пояснюють там, чому вона найкраща. Свого часу у нас на ринку були російські сервіси. Добре, окей, хоча б можна зрозуміти, чому люди ставили АМО, тому що вона проста, хоча б це її плюс. Але чому люди ставили, бляха, Bitrix? У мене досі в голові оце запитання. Коли я заходжу в Bitrix, у мене і навіть зараз, якщо є якісь проекти, я до них приєднуюсь, а вони, ну є такі, вони продовжують працювати на Bitrix, там, обґрунтовують собі якось, що це насправді не російська компанія, що там європейський сервіс, і продовжують з ним працювати. Я заходжу, я не можу зрозуміти, де взагалі там CRM-система, куди взагалі треба натиснути, де там картка. Інтерфейс настільки незручний. Це CRM-система, яка не створена для менеджера з продажів. Крапка. Все. Ну, тобто вона не підходить. Слава Богу, що зараз вже такого немає, але от раніше це було постійно. Ми вам налаштуємо, тому що це там дешево, там можна далі вести проект, можна під'єднувати команду, а от дивіться, яка стрічка, і в стрічці можна новини компаній публікувати, і всі будуть це бачити, ніфіга собі. Тобто те, що робиться, наприклад, в Slack, ви зробили, ну, заради цього, та практично безплатно, заради цього ставити костильну CRM-систему криву, тільки заради цієї функції. Коротше, бляха, CRM-інтегратори, які хочуть заробляти дуже багато, які не розбираються, у них немає досвіду, і які впарюють вам одну CRM-систему, це фігові інтегратори. Класний інтегратор, який знає на ринку, скільки це коштує, ставить адекватну вартість, вона не може бути дешевою, але вона не може бути заоблачно дорогою, просто не може бути коштувати там супер якихось прайс, тому що все одно на ринку навіть найдорожчі команди, ну я не бачив, щоб там був адекватний бізнес-аналітик, який би мені підказав: Ігор, от тут постав, ось так давай зробимо, от тут є рішення. Все одно мені йому треба технічне завдання давати, то за що тоді платити йому, переплачувати гроші?
Ну і, відповідно, нормальних грошей, надивленість, досвід налаштування різних CRM-систем. Контакт я залишу під цим аккаунтом. Друга CRM-система, яку раджу, якою саме користуюся, тому що вона проста в налаштуванні, це Pipedrive CRM, естонська CRM-система. Вона може бути, от вона прям така plug and play. Встановив і одразу пішов працювати. Налаштування там, ну, мінімальні. Кожен зможе розібратися, там є навіть, як зазвичай це прийнято у західних CRM-системах, там є навчання. Тобто можна прямо зайти, пройти їх навчальний курс, ну, англійською, з субтитрами, але це не так складно. І ви зрозумієте, ну, прямо у вас базовий курс, такий, навіть можна сказати, не базовий, тому що там і аналітика, і налаштування звітів, налаштування дашбордів, тому навіть не базовий, навіть такий класний курс по CRM-системі, просто безплатно ви його проходите там в Pipedrive. У HubSpot також є такий курс, ну, але HubSpot не дуже популярний на нашому ринку, і все-таки, якщо ви працюєте десь на західний ринок, і у вас всі західні сервіси, у вас айтішка, окей, тоді HubSpot. В інших випадках більше, ну, в більшості він не підійде. Він по вартості дорогий, тому дивіться краще в бік Zoho або Pipedrive. Pipedrive буде дорожче, але налаштувати її набагато легше. Ну і потім якісь правки, якщо сам керівник, то він правки зможе легко вносити, доналаштовувати цю CRM-систему. Тобто є такі, яка перевага в простоті і в зрозумілому крутому інтерфейсі. Якщо ви хочете подивитися якісь українські CRM-системи, я раджу вам подивитися на компанію SendPulse, яка себе дуже класно зарекомендувала на ринку. Також посилання з промокодом від мене, це вже трошки реклама. Зізнаюся, тому що є амбасадором цього бренду, але амбасадором бренду не тому, що мені там хтось платить, а тому що ця компанія реально крута на ринку, вона викатує крутий продукт, я сам ним користуюся. Мої продукти лежать на LMS-системі SendPulse, і якщо ви, наприклад, онлайн-школа, взагалі чудово, тому що ви можете все в одному місці зібрати. LMS, CRM, да, вона там буде простіше, проте функціонал ведення угод ви зможете там реалізувати. Ну, плюс, якщо ви використовуєте все разом, чат-боти, email, маркетинг, у вас буде все в єдиній системі, це супер зручно, це може нівелювати якусь простоту самої CRM-системи, тому що дуже багато що вбудовано в SendPulse, тому подивіться, обов'язково подивіться на цю систему. І також на українському ринку себе добре зарекомендувала KCRM, компанія, яка, ну, в принципі, і зараз вона залишається більше під торгові різні майданчики, інтернет-магазини, тобто під товарку, під B2C, під такий формат вона окей.
Щось складніше, поки що не побачив, там, може там команда KCRM буде слухати подкаст, зв'яжеться, там, презентує щось новеньке, якийсь новий кейс, продукт, але поки що на ринку більш складні проекти я не бачив. Вона проста, вона легка в експлуатації, вона дешева по вартості, вона класно, стабільно працює. Тобто такі переваги, які є, які мають бути саме у українських сервісів. Вони не можуть бути поки що конкурентами західних CRM-систем, але в своїй простоті, в своїй дешевізні, в своїй інтеграції з нашими сервісами вони, звичайно, сильно переважають західні сервіси. І тепер другу тему розберемо – це штучний інтелект. Використовуйте штучний інтелект, не можна це ігнорувати. Сьогодні кожна поважна компанія намагається впровадити це на свою користь і зробити, щоб штучний інтелект працював на вас. І сьогодні можна навіть написати собі в платній версії ChatGPT, в версії 4.0, написати собі тренера з продажів або скриптолога. Головне тільки єдине, чим ви його напічкаєте, якою інформацією. Ось тут найбільша складність, тому що просто написати там «напиши мені відповіді клієнту на запитання, там, скільки коштує», він вам буде просто видавати більш такі стандартні відповіді консультанта. А вам треба продажник, який буде закривати, виявляти потреби, продавати, презентувати і закривати до угоди цього клієнта. Тому, щоб написати скрипт за допомогою такого тренера, зроблено на базі штучного інтелекту, потрібно дати йому правильні установки. Для цього потрібно, звичайно, тверді навички. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на курси керівник відділу продажу, професія sales manager, де ви можете ці навички отримати. І коли у вас є ці навички, ви можете напічкати них бота, точніше не бота, а штучний інтелект, ChatGPT, і він вам буде працювати як скриптолог або як тренер з продажу. Да? Тому що він вже знає ваш продукт, він знає вашу аудиторію, він знає правила продаж, він знає етапи продаж, він знає, що ви хочете оцінювати, і все це буде використовуватися. Я зараз цю тему детально вивчаю. Я думаю, що коли у мене буде більш детальний матеріал, прям круті кейси, я буду тут показувати в Телеграмі, залишайтеся підписаними. Але щоб вже зараз написати скрипт на послугу або якийсь продукт, ви можете скористатися моєю інструкцією, як написати скрипт за допомогою ChatGPT. Вона вже готова. Я також посилання тут додам нижче. Коротше, багато у мене сьогодні в цьому подкасті буде різних посилань. Ви зможете подивитися цю інструкцію, подивитися, що спочатку пише бот, і якщо йому дати правильну задачу, що він починає вам видавати, яку інструкцію він, який скрипт він буде вам писати. Це дуже прикольно, і це все-таки В це йде майбутнє, і я думаю, що згодом, як зараз люди вчать англійську з штучним інтелектом, мені це поки що не дуже подобається, але я думаю, що згодом це буде докручуватися. І так само скоро люди будуть тренуватися з тренером. Прямо сідати один на один, давай я тобі заперечення, ти мені відповідь не продав, скажи ось це, перероби оце, думаю, що це буде така пушка. Але початок, звичайно, вже закладений і треба це використовувати. Аналіз комунікацій, звіти після Zoom зустрічей в AI Compassion або в TLDV та інші сервіси, які ви можете сьогодні використовувати для того, щоб продавати більше. Друзі, а попереду у нас Black Friday Week, і, звичайно, це найкраща пора для всіх тих, хто відкладає, береже гроші, переносить на потім для того, щоб вирішити питання, піти нарешті навчатися продажам, управлінню продажам. Тому для вас, для підписників телеграм-каналу «Сила продажів», я першими відкриваю можливість забронювати для себе можливість опанувати базу знань і придбати 6 курсів за ціною одного. Залишайте заявку на сайті, спілкуйтеся з менеджером, дізнавайтеся про всі умови. З 25 до 29 листопада у нас буде вікно продажів, коли ви зможете зробити цю покупку. Дійте прямо зараз.